Комфортно подорожувати разом з малечею. Напередодні Дня Святого Миколая Укрзалізниця запустила дитячий вагон «Дніпро-Трускавець». В країні він вже третій, розповідає керівник пасажирських перевезень Олег Головащенко. Каже, вагон обладнаний усім необхідним для безпечного перевезення дитини.
Це обмежувачі верхніх полиць, які зроблені для того, щоб безпечно дитина могла бути розміщена на верхній полиці. У нас є маленькі манежі для того, щоб можна було розмістити най, найменших пасажирів.
Вагон також обладнали сповивальним столиком. Аби зайняти дітей в дорозі, в проході створили зону з ігровою дошкою. А звичні нічники, каже Олег, перетворили на фігурки тварин.
Тут якісна білизна з такими невеличкими героями казковими, це іскорки суперсил. Цей забрендований під музичні інструменти, десь елементи сонячної системи тощо. Тобто кожен, кожен вагон – це окрема подорож для нашої дитини.
Вперше поїде в новому вагоні родина Валентини. Жінка – мати чотирьох дітей. Каже, подорожувати всією сім'єю потягом до цього було незручно.
Потрібні, дуже потрібні, щоб жінки ну, почували себе в безпеці. Буває так, що жінка сама з дитиною їде, їй потрібна безпека. Дуже чисто, гарно, комфортно, є перила, те, що важливо для маленьких дітей.
Тринадцятирічний син Валентини Даниїл ділиться новим вагоном вражений.
Ну, мені дуже сподобалось, і все як яскраво, ну, дуже нравиться. Тут тихо, не воняє, як, як буває.
В цьому вагоні малечі пропонуватимуть спецменю від шеф-кухарів України, розповідає провідниця Тетяна. Жінка сама мати трьох дітей, тому, каже, залюбки працюватиме у такому вагоні.
Коли дітки, приємно їхати, вони цікаві, запитують. Так, можуть і цілу зміну біля мене крутитися. Якщо вони і маленькі, то вони також можуть цікавитися, як включається щось на щитові.
Дитячі вагони розраховані на тридцять шість пасажирів. Ціна на місце в дитячому купе не відрізнятиметься від звичайної, каже Олег Головащенко.
Ми проаналізували пасажиропотік, бачимо, що дітей на сьогоднішній момент перевозять досить велику кількість. Перевага віддається пасажирам, сім'ям з дітьми до восьми років. Тобто це може бути і дитина іншого віку.
У перший день відправки вагону всім дітям подарували смаколики до Дня Святого Миколая. Потяг курсуватиме до Трускавця через Кам'янське, Білу Церкву, Хмельницький, Тернопіль та Львів. Ціна квитка від семисот до дев'ятисот гривень. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.